Актуальні новини Вінниці. Коротко про головне. На двадцять друге травня. Безкоштовна екскурсія для пільгових категорій відбудеться у музеї Коцюбинського. Під час заходу розкажуть про життя і творчість видатного українського письменника, вінничанина Михайла Коцюбинського, його дитинство, подільські враження та літературну спадщину. Реєстрація у нашому телеграм-каналі у шапці профілю. У місті затверджено дванадцятикілометровий інклюзивний маршрут для маломобільних груп населення. Маршрут пролягатиме від вулиці Зулінського до середмістя з облаштуванням понижених бордюрів, касельських зупинок та інклюзивного дитячого майданчика на Європейській площі. Страва «Риба на соломі», яку готують на Вінниччині, внесена до переліку нематеріальної культурної спадщини України. Вінничанин Іван Чупринко вкотре став чемпіоном світу з жиму лежачи, встановивши новий світовий рекорд. В суботу, двадцять четвертого травня, фонд «Притули» проводить тренінг «Квадрокоптери два нуль. Основи F P V». Деталі та реєстрація у нашому телеграм-каналі у шапці профілю. На Вінниччині ветерани здійснили чотирнадцятикілометровий сплав річкою Згар. Захід мав на меті підтримку психологічного здоров'я та реабілітацію учасників бойових дій. У Вінниці відбулося нагородження обдарованої молоді в рамках конкурсу «Талант року». Переможці отримали відзнаки за досягнення в науці, мистецтві та спорті. Підписуючись на нас, ви підтримуєте незалежні новини Вінниці.